Черговий воєнний злочин Росії забрав життя двох рятувальників на Донеччині. Під час гасіння пожежі у Краматорському районі рятувальники Слов'янського гарнізону потрапили під повторний обстріл росіян. По надзвичайниках та пожежній техніці ворог вдарив безпілотником. Загинули рятувальники Олег Мартиненко та Богдан Равлик. Тепер їм назавжди двадцять дев'ять та тридцять один. Ще троє рятувальників отримали поранення, їм надається уся необхідна медична допомога. Вночі російські терористи атакували Одещину ударними безпілотниками. В Одеському районі пошкоджено будівлі рекреаційного об'єкту. Сталося займання, але пожежу було оперативно ліквідовано. Оздоровча установа не функціонує від початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Але в рекреаційній зоні було зафіксовано пошкодження приватного будинку з причалом і господарськими спорудами. Минулої доби противник обстрілював Херсонщину та місто Херсон. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Зокрема, були пошкоджені вісім багатоповерхівок та вісімнадцять приватних будинків. У Херсоні через обстріли пошкоджено навчальний заклад та автівки. А в населених пунктах області були влучання в адміністративні будівлі, автозаправну станцію, складські приміщення та територію кладовища. Через російську агресію одна людина дістала поранення. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько сімнадцяти населених пунктів Харківщини. У Куп'янському районі поранення та вибухову травму отримав сорокадев'ятирічний водій Центру екстреної медичної допомоги. Снаряди поцілили по приватним оселям. У результаті ударів пошкоджені житлові будинки, господарчі споруди, адмінбудівлі та енергомережі. Загалом у ніч на п'яте березня двадцять четвертого року противник атакував двадцяти двома ударними безпілотниками типу «Шахед» райони пусків Балаклава, Крим. До відбиття повітряного нападу залучено зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України. У результаті бойової роботи протиповітряною обороною знищено вісімнадцять шахедів у межах Одеської області. За дітей Одеси українські захисники завдали удару авіабомбою по об'єкту окупантів у Херсонській області. Для цього вони використали авіабомбу, на якій було нанесено напис «За дітей Одеси з ненавистю і без поваги».